Орися та Гриць. Кішка Орися жила у затишному будиночку. Її робота була дуже серйозною – сидіти на м'якому килимку і пильно стежити за світом. Тим часом за плінтусом жив маленький мишеня Гриць. Гриць був дуже цікавим. Він не боявся Орисі, але завжди пам'ятав, що він миша, а вона кішка. Одного ранку Гриць висунув носа трохи далі, ніж зазвичай. Орися, за старою звичкою, піднялася, готуючись до стрибка. Але потім вона зітхнула і лягла назад. Гриць остовпів. Кішка не ганяється. Він обережно вийшов з укриття, роблячи крихітні кроки. Він підійшов ближче, щоб перевірити. Орися розплющила одне око. «Можеш не крастися», – промурчала вона. «Мені набридло грати в цю гру». Гриць набрався хоробрості. «У що ж ти хочеш грати, пані кішко?» – запитав він тихо. Орися кивнула носом на диван. «Бачиш ту червону кульку ниток? Вона закотилася під диван, а я надто велика, щоб дістати її». Гриць усміхнувся. «О, це робота для мене. Я зовсім невеликий». Він хутко прослизнув під диван. Через мить Гриць виштовхнув червону кульку ниток. Орися підхопила її лапою і радісно замуркотіла. «Дякую, мій маленький друже». З того дня Орися та Гриць стали найкращими друзями. Орися ніколи не ганялася за Грицем, а Гриць завжди допомагав їй знайти втрачені речі. Вони довели, що дружба більша за будь-які розміри та старі правила. Сподобалось? Підписуйся на канал.